Вітаю! Сьогодні будемо малювати маки. Для початку нам треба композиційно розмістити їх на малюнку. Знаходимо серединку аркуша і від цієї серединки малюємо ось так овал. Навколо цього овалу і будемо малювати маки. Тобто розміщуємо квіти. Одна квітка, можна заходити на овал. Тут друга квітка буде. Коло можна малювати нерівні. Це ж квітка, вона не завжди рівна. Ще одну квітку можна намалювати тут. З цього боку намалюємо квітку, яка ще не зовсім розкрилася, тобто ось так буде стебло. І малюємо таке віяло. Ця квітка не зовсім розкрита. А з цього боку намалюємо бутон. Так само. Ось так стебло. І сюди бутон. Ось такий. І тут можна ще один бутон намалювати. Ну, стебло домалюємо цим квіткам. Тут можна навіть ось так зробити. Тепер витираємо олівець, а взагалі краще не дуже сильно натискати на олівець. Витираємо олівець, прибираємо овал. Овал прибрали і так само квіти. В основному головне коло квітів трошечки прибрати олівець, бутони. Стебла можна не витирати. І почнемо з фону. Що ми робимо? Ми зволожуємо водичкою навколо квітів. Спочатку верхню половинку аркуша зволожуємо. Навколо квітів. Стебло можна зачіпляти. Квіти бажано не зачіпляти. Так, добренько зволожуємо. І одразу беремо блакитну фарбу. У мене залишки фарб. Я покажу сьогодні, що можна малювати з залишками. Ось так синій колір я додала, і ми одразу малюємо небо.
Ось так. Багато не треба. Якщо є інший блакитний, можна його додати, але в мене, бачите, іншого блакитного, ось, ось він, але там зовсім краплинка. Нижню частину тепер зволожуємо. Ви можете одразу зволожити весь аркуш, але не всі вміють добре зволожувати, тому я показую так, зелений, щось в мене катається. А тут зелений. Можна різних зелених додати. І переходить зелений в блакитний, так плавненько. Тут світло-зелене, тут темне, ой, багато взяла. Все. Тепер підсушуємо. Беремо трошки менший пензлик. Можна такий, можна такий. І тепер будемо працювати з квітами. Зволожуємо квітку. Ось так, можна на блакитний трошки зайти, але не, не дуже багато на блакитний заходьте, не дуже далеко. Червону фарбу. І одразу, погляньте, вона розтікається по тому місцю, яке ми зволожили. Одразу беремо чорну фарбу на кінчик пензля і ставимо крапочку по центру. Крапочка буде розтікатися, якраз буде серединка квітки, але залежить від того, як вигнувся аркуш. Якщо папір вигнувся в іншому, в іншу сторону, то треба е, слідкувати, куди потече чорна фарба. Так, наступна квітка. Ось ця, наприклад, віялом, яка червону фарбу беремо так само. Доволі багато беремо, щоб яскрава квітка одразу була.
Бачите, потекла, не досушила. Чорну фарбу і тут вже ставимо на цьому місці крапочку. Ну, можна декілька крапочок. Це залежить від того, наскільки волога у вас квітка і наскільки багато ви взяли фарби. Тут я прослідкувати не можу. Так, тут хочеться трошки тут білу плямку прикрити. Так, наступна квітка. Можна додати іншого відтінку десь червоного, якісь плямки поставити. Можна одним кольором малювати. Бачите, одразу потекла в той бік, пагорб з'явився тут. Саме тут, тому трошки далі поставимо чорних цяточок, ось так. А з цього боку буду витирати, бо мені не треба туди, щоб текло. Буду витирати і потім підфарбую. Так, слідкуємо за фарбою. Бачите, перетекла ця кудись вилізла. Забула показати, що ми ще малюємо на бутоні ось так зелену частинку, тобто він почав розкриватися. Бутон ми не зволожуємо, бутон просто зафарбовуємо. Теж можна додати іншого червоного відтінку. Тут хочеться більше яскравості додати.
І знов підсушуємо. При висиханні іноді фарба стає світліша, тому можна навести, наприклад, чорні місця більше. Тут трошки більшого розміру хочеться зробити. Краї згладимо трошечки. Пензлик я зволожила і витерла. Зелену фарбу тоненьким пензлем малюємо стебло і бутони. Так само можна додати якийсь інший відтінок зеленого. І малюємо листочки. Листочки будемо малювати як гілки дерев. У мака такі цікаві листочки, але в нас не ботанічне малювання, тому ми не будемо вимальовувати так, як у справжнього мака. Ось таким чином малюємо гілочку, як дерево ми малюємо, або кущик. Ось такий листочок у мака, ажурний, де багато порожнього місця заповнюємо листочками. І додаємо ще відтінок темного зеленого якогось, у мене смарагдовий зелений. З одного боку просто трошечки оживити, бо не буває у будь-яких рослин щось одного кольору. Обов'язково якісь відтінки ще проявляються. З одного боку по стеблах, ну як тінь, малюємо ми з одного боку, так і промалювати смужечку іншого зеленого відтінку. А по листях так, де-не-де додати просто. Сьогодні ми з вами намалювали червоні маки. До нових зустрічей!